Мене звати Тетяна Тарасюк, я лікар-хірург в Київській міській клінічній лікарні номер три, а також в Національному медичному університеті імені Богомольця.
Чи боїтеся ви ходити до лікарів?
Так, звісно, боюся, як і будь-яка людина, коли приходить в якості пацієнта в лікарню, то ну, це може лякати.
Коли востаннє ви самі були пацієнтом?
Сама останній раз була пацієнткою ну, два тижні тому. Ходила на профілактичний огляд.
Яке обстеження ви відкладаєте на потім?
А завжди це відвідування стоматолога.
Ви самі собі ставили діагноз без походу до лікаря?
Так, але як досвід показав, це неправильна тактика. Той діагноз, який я сама собі поставила не в своїй сфері, а він виявився неправильним.
Що робите, коли хворієте самі?
Звертаюся до колег, до спеціалістів.
Чи є у вас домашня аптечка? І що там обов'язково має бути?
Так, звісно, є. Як правило, там протизапальні, знеболюючі препарати, спазмолітики.